Росія сьогодні повідомила про масштабну дронову атаку по Москві. Палає і підмосков'я. Ось фото звідти. У московських аеропортах Домодєдова і Внукова оголосили план Килим. Усі рейси скасували, і це лише останній факт. А от що нам дав зухвалий удар по каспійській флотилії ворога? І яку нашу технологію наразі не можуть здолати росіяни? Кореспондентка ТСН «Тижня» Оксана Радіонова розкаже зараз. Це російський каспійськ. Республіка Дагестан. Пригнись! Пригнись! Лягай! Трендець! Збили! Ні? вибухнуло! Відстань від державного кордону України вражаюча майже півтори тисячі кілометрів. Наші атакували військову морську базу Каспійської флотилії. Ці кораблі запускають ракети по Україні. Там же база 177-го полку морської піхоти, який розстрілював нашу Херсонщину та Запоріжжя. Дрони вразили щонайменше два ракетоносці Татарстан і Дагестан, а ще ймовірно пошкоджені малі ракетні кораблі. Каспій через Волгодонський канал, з'єднаний з, з азово чорноморським регіоном. Це маршрути для перекидання військової техніки та вантажів. Атакована база розташована вздовж маршрутів, якими іранська зброя потрапляє в Росію. Тепер ці логістичні шляхи назвати безпечними навряд чи можна. Тобто, постачання безпілотників буде поставлено на паузу. Ну, як мінімум. Ми показали можливості української сторони щодо нанесення удару по місцях можливої транспортування чи БПЛА, іранського виробництва серед білого дня. Велетенський безпілотник, обманувши російський ППО, бойові кораблі в морі атакував найзахищеніше місце порт. Ми можемо долати відстані у тисячі, не тисячу, а тисячі кілометрів за один польот. Найбільша складність є у протидії ворожому ребу українське обладнання. Демонструє диван росіяни твердять, то був модернізований надлегкий літак. А але два лицюча лисиця Україна офіційно не коментує, але тепер немає значення, чи це перероблена стара чи абсолютно нова система довгі руки. Бо ні каспійський порт, ні військову академію Кадирово вже не захищає. Відстань зоні ураження опиняються ключові аеродроми базування російського йому грець в ніч проти суботи наші безпілотники росіяни зафіксували на Брянщині, Кущині, Новгородщині а також у Смоленській, Орловській, Тверській та Тульській областях. Дрони ССО та СБУ атакували алексінський хімкомбінату у Тульській області за 200 кілометрів від українського кордону. Там виробляють порох та боєприпаси. На хімкомбінат прилетіло щонайменше 13 дронів. Коли ми говоримо про технологію рою дронів, це можливість е, дронів окремо між собою комунікувати, коли лише один дрон отримує зовнішній зв'язок і розподіляє цю інформацію між іншими. Серією дронів може розподіляти завдання чи цілі автономно між собою. За останній рік вдалося знищити чи пошкодити майже 200 технологічних об'єктів. Це удар і по ВПК, і по економіці. Триденне ГСВО затягнулося. Мель переконував, що для російської економіки це важке, але посильне завдання. Та коли на початку листопада російські чиновники почали кричати Стахфляція, стало ясно, там реально щось зламалось. Рубль ослаб, нафта подешевшала через санкції. Проблеми з розрахунками. Інфляція прискорилася майже в четверо з літа 23-го року. А ставка центробанку у Людожерській 21% ніяк не допомагає товари дорожчають, вершкове масло так піднялося в ціні, що його росіяни почали красти. День не хватають людям. Грошей не вистачає людям. Та вперше в історії імпортувати з Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Росіяни злякалися, що зі сходу на російські прилавки потрапить українське масло і щинили гвалт. Я чуть не понимаю. Я щось не розумію, про яке вершкове масло кажуть, що ОЕ буде допомагати, якщо ось ми купуємо масло, а воно зроблено в Україні на Україні. Росія повертається до бартерної торгівлі 90-х. Великі виплати за мобілізацію, за і поранення і за смерть близьких для того, щоб вони не роптали. І як результат ці величезні суми не може відповідно з ними справитися на сьогоднішній день. Центробанк. Росія почала приховувати основні економічні показники. Рівень інфляції, прибутки від продажу нафти схоже, зашморг затягується. Вони Фактично ведуть країну до катастрофи. Ми руски ставімо! Бог! Присвітаємо народів! В Петербурзі палали релейні шафи на залізниці. А в Башкортостані мешканець Ставрополя підпалив вантажний потяг. З рейх зайшли 22 вагони. Невже росіяни починають прозрівати? Війна при в довгу. війна перетворилась на довгу криваву рутину з незрозумілими результатами, попри те, що нам там віщають. Ось так заговорив депутат Госдуми від Самісінько путінської єдиної Росії, Росії». заступник голови так званої ДНР у Москві на форумі Союза руськава народа. У нас знову у нас не вистачає піхоти. Путіну не вдалося збільшити потужності ВПК, А радянські склади, як показують численні дослідники супутникових фото, порожні. Жалітися почали і біженці з курщини. А влада не порушує конституцію. Скажіть мені та на центральних російських каналах цього не показали. Утім, довга рука України, що дістає вже за тисячі кілометрів і палець порти, нафтобази, заводи і арсенали від Кавказу до Уралу чудова альтернатива путінському телевізору. Він дуже сподівається, що Трамп його врятує. Головне захопити ще 10 метрів землі в Україні, але біда відкрадається з неочікуваного боку. Економічна катастрофа може прийти швидше ніж гарна звістка Білого Дому. Хоча, по-перше, це не факт, що гарна, а по-друге, ми. Далеко не ті, які були у 22-му. Оксана Радіонова, Геркаленюк та Геннадій Шульга. ТСН тиждень, 1+, плюс марафон. Єдині новини.